Оце наша наймолодша Софійка. Це в нас Анюта, Еля, Юля, Діма, Віка, Ваня, Даша і Денис.
Три хлопці і сім дівчат.
Батьки-вихователі Світлана і Олексій Распертови мають на вихованні зараз десять дітей. Вони з Донеччини. Останні дев'ять місяців живуть у селі Висоцько, що на Львівщині. Сьогодні вони зібрались на пікнік ще з двома сім'ями, теж вимушеними переселенцями.
На першому і другому ряді стоять такі от, а ці маленькі стоять тут.
Подружжя Распертових і їхні прийомні діти двічі переселенці. У дві тисячі чотирнадцятому році вони виїхали з Макіївки до Одеси, потім повернулись в Донецьку область до міста Білозерське. Там мали невеликий будинок і готувались до переїзду у новий.
Ми купили великий будинок під Ізюмом, але його немає. І немає з того року. Там нічого не лишилося. Ми планували, що весною будемо переїжджати туди, ми там робили ремонт, ну так нам і не довелося туди переїхати.
З початком повномасштабного вторгнення Світлана і діти евакуювались до Німеччини.
І що в березні вже ми виїжджали, тому що вже було дуже страшно, ми прокидалися вночі і підскакували діти, і кажуть, куди біжати? Біжимо чи далі спимо? Ну, таке ось було, і після цього ми вже поїхали. Не, не стали ризикувати ні собою, ні дітьми.
За чотири місяці повернулись в Україну і живуть в селі Висоцько на Львівщині, розповідає Світлана.
В цьому будинку, де ми зараз вісімнадцять років ніхто не жив. І це будинок нашого старшого прийомного сину, який зараз в Зе Се У. А ми тут.
Как переезжаем, у нас всех вещей, всех, да, мы, получается, все заново начало. У нас дети, три сумки вещей и все. И так вот уже второй раз.
Тут їхні прийомні діти пішли в школу, а найменша п'ятирічна Софіка в дитячий садок. Світлана Распертова каже, спочатку і дітям, і їм було важко звикнути до нового місця.
Перше, що найскладніше було, це мова. І найскладніше, що було друге, що ми завжди жили в місті, народилися, виросли і все життя прожили, і переїхати в село нам важко було. І нам, і дітям. У нас діти і на танці ходили, якісь кружки, якесь щось, вони постійно десь зайняті були. А тут ми стикнулися з тим, що ну, нема.
Маю дуже багато друзів тут. Все село мене знає, зі всіми я так поздороваюся, на наступний день вони зі мною здоровкаються вже. Катаюся на ровері тут зі всіма. Е, чи по річці там <laughs> ходжу з дівчатами.
На Львівщині живуть з минулого літа, а три тижні тому до себе на виховання взяли шістнадцятирічного Дениса.
Позвонили с Донецкой области, говорят, возьмете ребенка, сейчас получается, с Донецкой области всех детей надо эвакуировать, потому что, ну да, там очень страшно. Я когда туда ездил, За ним. Получается, при мне только в- около города, около района две ракеты упало. Быстренько приехал, два дня и назад <laughs> до дому. Мест хватает, просто кухня маленькая. Ну, получается, вот готовить надо три раза в день, получается. Это, ну, тяжеловато. А когда кухня большая, сразу наготовил на один, за один раз на, на всю семью, на, три, на целый день. И хорошо.
Свого першого прийомного сина родина взяла у дві тисячі одинадцятому році з інтернату, де працювала Світлана. А у дві тисячі чотирнадцятому році подружжя оформило статус дитячого будинку сімейного типу. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.